Всім привіт! Давайте турнірити, маємо 4-й день. Так, що оборона каже? Це добре. Ніхто на мене більше не нападає. Як є в А, так і є. Добре. Що сьогодні буде по атакам? Ми маємо 4 лікаря, щоб не мало було, <laughs> я так розумію. І маємо царя. Так, стоп. А цей цар вже не бафає, він просто б'є. Не настільки буде, в принципі, страшно, я так думаю. Кабан мені тут страшний. Тоді, мабуть, більше візьмемо, можна цього і зелених. Тебе і цих двох хлопців. Тяжкувато буде, тому що, в принципі, ударники в мене це такі собі гензелі. А будемо пробувати чисто блокувати і, ну, щось там робити. Що би тут такого цікавого? Зелених фігня, синіх одна трійка. Не дуже поки що. Ну, нехай так, може, ще зелені складуться. Ага. Чекай. Ну, прям не знаю. Щось поки що в мене тут нічого не накльовується. Де мої зелені? Я вже скільки тут комбо всяких понаробила, і все одно ніде нічого цікавого. Так, сині є. Можемо трошки підлікуватися. І прихлопнути тепер Кирила. Не хотілося б, звичайно, мені зелені просто так у нього кидати, ну, але доведеться. Угу. Все полетіло саме. Ну, кабана не трогайте, будь ласка. Кабана не треба. Не хочу, <laughs> щоб ще кабан ультував. Він, на щастя, стоїть далеко. Угу. Ну, нехай так.
Буду сподіватися, б'є. Боляче. Ну, в принципі, відчутно. Цей веде там прокачаний на всі 100. Так, тоді, що будемо робити? По кому бити? Рігарда не вб'ю, він ще й не заблокується. Всі щось фулові. І це цар у нас хто в цьому костюмі? Відмахувач. Не туди. Думаю, що ж. Не прочитала назву. Так, палатін. Трійка зелених буде в нього. В принципі, можна тоді бафнутися сюди гензелем, так? І таким чином щось десь у нього там трійка зелених кинути. Так, можна тоді спробувати його і добити, якщо він захоче. Захотів, дуже добре. Цього тримаємо на кабана. В принципі, а то раптом що полетить, зараз у нього стукнемо, заблокуємо йому ці всі фіндіклюшки. Цей знову б'є. Боляче. Угу. Ну, нехай так. Хоча треба було його, мабуть, блокувати. Хоча, бачу, він не скоро зарядиться. Ну, добре. Так. Пробуємо тоді, може, цього. Але в нього 2000 здоров'я. Капець, цей та жирний. Скоро. Давайте тоді його, мабуть, спровокуємо. Нехай він відультує, а потім я вже буду бити. Він все одно в овер не йде. Так що нехай б'є. Добре. Цим паном. Ну, а тепер бажано би щось під ним ще би покрутити. Щось я з ним заїкаюся. Цей знову б'є. Багато червоних на полі. Так. Блін, ну приїдь ще мені, тут моє щось потрібне. Так, трієчка буде. Тоді бафаємося, б'ємо, блін, час рахують. Тепер цей буде бити більше, як почнеться підвищена шкода. Цього виносимо. Все-таки непоганий варіант тут з цими багатьма лікарями. Особливо, як в мене тут немає таких класних ударників, то це непогано працює. Так, Меландр зарядиться. Зарядився, добре.
Цікаво, це мені відпружинить назад чи ні? Ні, не відпружинив, дивно. Хіба він був не фулемки, що він так легко здався. Тепер можна вон трошки жовтих у них скинути. А цей ману не скидає. Який він? Заблокуватися заблокувався, але далі робить супротив і ману не скидує. Убили добре. Так, і цього добили. Ну, щось тут я вже думала, не вийде нічого, як ті лікарі були всі заряджені. Хто там далі? Грім. Два лікаря. Ну, смажитися буде. Блін, треба було, мабуть, таки Кедмана брати в тому костюмі, де знімав би каку. Так, щось зелене не йде. Зелених не треба брати, бачу. Трійка в Коліна, ну вона мені нічого не дає. Просто заряджаємо швидше Коліна, бачу. Таким чином далі. Полетіло. Полетіло. Добре, так заберемо трійка. Буде. Тихо, ну не летиш зайвину. Ну тоді нехай так. І цей буде зараз по зрізаній броні зверху ж бити. В принципі, можна, ну, він все одно буде бити, але хоча б зарядити вліво, бий, вліво. Козьолка. Ну за що ти так оце, га? І цього ще зарядили додатково. Щось халепа у мене тут. Скільки у нас тут це буде зрізано? Два ходи. Тоді ми, мабуть, що це за все ще лікування включимо собі. Це все одно в овер іде, так що доведеться обоє в овер ідуть. Що будемо робити з Рігардом? Він по-любому відмахнеться від блокування. Два ходи ще дуже багато. Ви знаєте, що він не відмахнувся б? Я б у нього кидала би зелені. Так в мене немає цієї впевненості.
А цей баф дає, так? А це лікує. Так, далі. Далі, далі. Блін. Хоча даремно. Це ще під цим, під зрізом атаки, що не треба було бити. Щось я трошки не про те подумала. Так, давай, пане, тебе будемо заряджати, бити. О, кристал. Так, окей, це є. Там Колін буде скоро. І якщо чесно, я... Стійкість. Не дуже хочу, щоб він ультував. Так що ми будемо якось якби його заблокувати, але без Рігарда. Рігарда якби спочатку. Ну, нехай таким чином. Добре, зараз цей сходить, а потім вже будемо блокувати Коліна. Щоб він мені не вішав оце горіння, бо щось не дуже хочеться. Так, цим стукнемо. В принципі, повинні перезарядитися. Щось сьогодні в мене напряжені бої. Ні, так не здається? Мені здається. Скільки в тебе? Багацько. В тебе один хід лишається. Що ж ви такі жирні? В принципі, є одна ідея, якщо я, звичайно, зможу його добити, тоді воно мені це допоможе. Не змогли. Тоді мені не допоможе. Тоді таким чином його заряджаємо, і буде в мене хоча б Кирил на після ульти цього Коліна, що ми хоча б зможемо тоді відлікуватися. Зелених нульс в пустоту, щоб я могла десь щось сходити, зарядити своїх. Нема.
Так, пане, давай ви окремо сходите, бо той зараз під зрізом броні мені як пропише. Так, тепер цей ходить. В принципі, можна було би ще і не лікуватися, але на всякий випадок перестрахуємося. Будемо тоді добивати Коліна, я так думаю. І мені якби десь взяти зелених, будь ласочка. <laughs> Будь ласочка. На полі один воно камінчик зелений. Скільки ми будемо ще горіти? Ще 4 ходи. Ще мінус 400, так? Якщо тичок не буде туди, куди не треба, то буде успіх. Але нема ні синіх, ні зелених. Так, є сині і зелені. Зарядились, добре. Через багато ходів у нас буде трійка зелених. Ну, це, в принципі, не повинен зарядитися, пан. Може, ми його зараз і доб'ємо. Це є. Ну, щось сьогодні, от мені здається, що дуже напряжені бої. Не знаю чому, але щось сьогодні прям капець. Контра. Посилення, сліпота, мультики. Ну, як це не сумно говорити, але доведеться ще раз іти зеленими. Тому що синій центр. Ну, сьогодні дійсно зеленими. Це щось треш. Одна трійка, далі нема нічого, і синіх немає. Є можливість отут зловити знизу зелений. А ну, один хід зробимо так. На жаль, не приїхало нічого. Так, щось є. Ну, нехай так зробимо. Мабуть, ми його вб'ємо. <gasps> Він відроджується. От капець. Це сповільнення кидає, яка я їй вдячна. Так. Там ми це все не познімали. Що тоді? Кидати цього на амбразуру та пробувати голді блокувати. Може, не вмре? Добре, тепер ми її заблокуємо і цю заблокуємо. І будемо зривати сині, щоб відлікуватися. Тихо. А то щось так б'єте боляче.
Ну, добре, фіолетові зіруємо, там все одно ці під блокуванням, той ультує. І ця ультує. <laughs> Я хотіла тільки сказати, що Келайл там захована, вона, в принципі, ультувати не повинна. На тобі. <laughs> Так, цю повинні вбити. Так? Добре, вбили. Окей, а тепер уже будемо щось далі думати. Мабуть, швидше за все, що в пустоту для того, щоб нам зарядитися. Спробуємо цю мадам постукати. Добре, вийшло. Так, а далі ще трійка буде. Але мало це. Ну, нехай таке включимо. Лікування, хоча тепер можна бафнутися і спробувати щось йому там нанести якусь шкоду, поки в нього не так багато тих міньйонів. Ух, він заблокувався, нічого собі. Це щось прям дивно. Це якась підтасовка. От і міньйон виліз. А до зменшення мани в нього це йде. От який пан. Стійкість була до зменшення мани. Так, змогли, добре, фух. Хто там далі? Блін, а тут баф атаки буде. Капець, вже три, ще два тапка. Це настільки довго. Мабуть, спробуємо взяти червоних. Мабуть, тебе викинемо. Візьмемо клика і цих двох хлопців. Диспелить, звичайно, зможе тільки один Мелендор. Ого. Червоними проблема. Зеленими бачу теж. Одна трійка всього.
Цікаво. Поприїжджало. А тепер би знати, де зловити свої. Де вони будуть. Комбо буде там летіти. Ну, нехай так зробимо. Вбили, це добре, тому що я не хотіла, щоб вона ультувала. Так, це що робить? Лікує, баф атаки дає, так? Ну, не дуже приємно це. Швидше за все, що доведеться таким чином, щоб зарядити своїх червоних. Звичайно, Гормек зарядиться, це буде проблема. Може, всіх не вб'є? Ну, майже. Тепер можна спробувати було би, може, по Тібуртусу. Мені терміново потрібно винести Тібуртуса і зарядити Мелендора на... Від'їхав на цього. Та на царя. Щоб я змогла тоді зняти його баф. Червоних куча на полі. Просто. Просто валом. Ну, нехай так. Нехай вже ультує. Знімаємо. Я так розумію, сьогодні червоних не буде. <laughs> Ну, приїдьте. Так, щось десь трошки, але роз'їжджено все. Може, ще будуть червоні. Ух ти, нічого собі, кристал, та? Але зараз буде зрізана атака. Тоді ми кидаємо... О, не всіх, добре. Тоді будемо туди десь бити. По цьому. По царю, щоб він не ультував. Є, вбили. Ще раз по ньому. І тепер вже по Кирилу. Хоча, може, він від горіння від'їде. Так, є. Довго, дуже довго шукала я свої камінчики. Щось так, я сьогодні прямо як Шерлок Холмс їх шукаю тут. Довго і нудно. Так. Оце вже проблемно буде. І, мабуть, те, що Кіпріот стоїть хто знає де, мене це не дуже рятує.
Я ж не зможу задиспелити його. Доведеться брати фіолетових, щоб хоча б, хоч, мабуть, просто чисто бити камінчиками. Нехай цього. Не знаю, чи треба сюди кіпріота брати. І швидше за все, що, можливо, тоді сюди взяти, де вона? Сабіну таку. Ну, ідея така собі. Ну, спробуємо. Вже відео довге, якби хоча б не вибило. Так. Трійка фіолета. Можна 2 по 3 скласти. Ні, не можна. Не вийде. Трохи не виходить. Я оце думаю, як я хочу цю трійку скласти. Не приїхала нічого. Я так сподівалась, думаю, може там знизу щось десь приїде. Воно не захотіло, ну трошки по-іншому склалося, теж непогано. В принципі, ну зарядиться, не зарядиться, може не зарядиться. Винесли, дуже добре. І тепер ще отак трійку візьмемо. Окей. Ну, а далі все. На цьому фіолетові <laughs> закінчились. Ну, швидше за все, що ми бафнемося, щось там стукнемо і зірвемо зелені, може, що ще полетить. Трошки прилетіло, але не склалося, як би хотілося. То зараз буде, мабуть, тяжкувато винести їх фіолетами. Так, є таке. Пробуємо зняти цей баф атаки. Ну, майже. Не в усіх, але трошки знялося. Тепер, куди би? Думала, може знизу зелені, не захотіли. Цього вб'ємо, вбили, добре. Ох, ми навіть кіпріота вб'ємо.
Ну, що можу сказати? Тут навіть ще не так важко, як з іншими противниками було в мене. Тут ще й легше йшло. Може, через акулу, але хз, мені щось попередні тапки були набагато важчі. Так, сьогодні вийшло зробити 5 шотів, це класно. Можливо, цей турнір в мене буде без викупу, але швидше за все, що я викупатись не буду. Я навіть топ-1000, це добре. Все, всім дала камня, всім пока-пока.